Вітаю шанувальників телеканалу Бориспіля з новорічними та різдвяними святами і бажаю доброго здоров'я не лише глядачам, але й почесному гостю програми «Актуально» Анатолію Соловйовичу Федорчуку.
Доброго дня.
Новий 2012 рік, як то кажуть, набув чинності, і тепер можна поговорити про плани на майбутнє. Анатолію Соловйовичу, розкажіть, будь ласка, про те, що буде зроблено у 2012 році у Борисполі.
Питання на перший погляд просте, так, але треба подумати, як правильно на нього дати відповідь. Можу сказати, що 29 грудня 2011 року Бориспільською міською радою прийнятий бюджет на 2012 рік. Згідно цього бюджету у нас багато чого заплановано, розроблені відповідні програми. Ну, мабуть, почнемо із комунальної сфери. Я, мабуть, думаю, що це саме таке найактуальніше. Ну, на сьогодні у нас є певні проблеми із окремими ліфтами. Я не буду там перераховувати це по вулиці Голова та по вулиці Дзержинського, не буду з метою економії часу називати номера будинків цих, але сьогодні є 6 ліфтів, термін експлуатації яких вже вичерпався, тобто пройшло 25 років. І ми плануємо у 2012 році всі ці ліфти замінити на нові. Заміна одного ліфта 300 тисяч гривень. От і порахуйте, якщо це 6 ліфтів, це 1 800 000 гривень треба на заміну тільки одних ліфтів. У 2012 році вичерпується термін ще одного ліфта. Можливо, ми подивимося, як буде у нас виконання бюджету. Не виключено, що нам, можливо, треба буде в кінці року ще підійти і до заміни цього ліфта. Можливо, ми вже його перенесемо на 2013 рік. Крім цього, заплановані кошти на ті ж самі ремонт дахів, на ремонт внутрібудинкових мереж. Сказати, що в нас цих коштів достатньо, я би не сказав би. Хочемо ми про це говорити чи слухати не хочемо, але сьогодні та тарифна політика в житлово-комунальній сфері, яка вона є сьогодні, вона не відповідає реаліям, я маю на увазі за роботу ЖЕКу і ЖРЕУ. Тому буде переглядатися тариф, тому що у нас навіть перед Новим роком виникла проблема по тому самому ЖРЕУ, де ми виплатили заробітну плату лише тільки на 70%. І було соромно дивитися людям в очі, тому що нема з чого платити. Ну от, тут ще трошечки нас підвело і робота державного казначейства, бо деякі суми коштів просто не пройшли по казначейству. І в результаті комунальні підприємства не отримали необхідні кошти.
Це, що стосується таких глобальних питань, тому що я звертаю на це увагу, найбільше скарг сьогодні саме по роботі ліфтів, саме по цих шести. От ми змушені їх були тимчасово зупинити. Що стосується таких глобальних питань міста, де всі побачать якісь зміни, ми хочемо приступити до реконструкції центральної нашої частини міста, це площі.
Ви кажете про заміну ліфтів. Скажіть, будь ласка, чи передбачені у місцевому бюджету на такі цілі кошти?
Ну, ви знаєте, той бюджет, який ми прийняли на 2012 рік, він не дозволяє сьогодні нам в повній мірі використати ці кошти, тому що, на жаль, бюджет не той, який би нам хотілося би мати. Так? У нас вилучення, можете собі вдуматися, 91 мільйон гривень. От, ми навіть не очікували, що таке буде величезне вилучення. Тому ми частину коштів заклали, а частину коштів ми будемо закладати вже після лютневої сесії. У нас буде підведений підсумки фінансового року, а він буде десь приблизно готовий у нас до кінця лютого 2012 року. Ми там матимемо певний залишок коштів, і якраз цих коштів ми плануємо в тому числі запланувати на реконструкцію цих ліфтів. Тобто це буде зроблено, оскільки наші люди не можуть пішки добиратися до 9-го поверху. Це просто нонсенс.
Це дуже важко, особливо для людей літнього віку.
Да, так.
Які ще проекти будуть реалізовані у новому році?
Не менш актуальне питання, яке сьогодні найбільше цікавить наших жителів, це, звичайно, освітлення вулиць. У нас вже розроблені 14 проєктів, які пройшли експертизу кошторису. От, і ми готові приступати до виконання цих робіт вже в 2012 році, на початку цього року. І плюс ми заклали кошти для розробки проєктів на інші вулиці. Тобто пріоритетне місце в виконанні програми на 2012 рік це саме буде освітлення вулиць. От. І такий цікавий проєкт, який ми плануємо реалізувати в 2012 році, це реконструкція центральної площі. Ми почнемо з реконструкції будинку дитячої творчості. Є в планах, можливо, розпочати ще будівництво фонтану. Ну і не менш актуальне питання, як на сьогодні, це будинок культури, який знаходиться в мікрорайоні Радгоспу Бориспільський. <clears throat> Він вже, знаєте, Мені важко сказати, але 10-15 років він вже стоїть як згорів, і він сьогодні практично не використовується за призначенням. Ми там частинами його вводили в експлуатацію, там прекрасний сьогодні відкритий легкоатлетичний манеж, де наші дітки мають можливість займатися вільною боротьбою і так далі. Але основна частина цього залу, там, де можна було проводити якісь міські заходи, сьогодні знаходиться в тому ж самому стані, яке було це 15 років назад. Тобто воно не використовується. У нас вже розроблений повністю проект, він пройшов експертизу. Вартість реалізації цього проекту 9,8 мільйона гривень. І я так думаю, що депутати правильно мене зрозуміють, і ми ці кошти, у нас вони вже є сьогодні, ми ці кошти плануємо саме спланувати на реконструкцію цього будинку культури, для того, щоб його ввести в цьому році в експлуатацію, і щоб в тому мікрорайоні особливо, ну і в принципі він буде використовуватися для всього нашого міста, розпочати там проводити різноманітні культурні заходи. Це,
Тобто реконструкція буде у 2012 році і вже у цьому новому році вже відкриється цей будинок.
ну, ви знаєте, у мене величезне бажання є завершити в цьому році і його ввести в експлуатацію. Я так думаю, що це все абсолютно цілком реально. Все буде залежати від того, перше, виділити кошти, і друге, провести тендер. Якщо в нас не буде ніяких там правових колізій, виявиться переможець цього конкурсу, то, звичайно, що ми маємо намір в цьому році і завершити повністю цю реконструкцію цього приміщення. От це із таких. Плануємо в цьому році також будівництво ще одного бювету обов'язково. Тобто ця програма, яка в нас була, ми її продовжимо. Будівництво доріг тут важче нам сказати. У нас сьогодні повністю готовий проект на вулицю Кооперативна, реконструкція, будівництво дороги. Років два назад, як розпочали батьки приходити до мене, там діти не можуть ходити нормально в школу, по коліна в грязюці і в воді. Вартість цього проекту більше 2 мільйонів гривень. І ми маємо намір, на сесії це питання вже пройшло, теж ранньою весною розпочати будівництво цієї вулиці. Остаточно про ціну цього питання, тому що, наприклад, в жовтні місяці тонна асфальту коштувала 600 гривень, а в листопаді вже вона була 800 гривень. Яка вона буде на квітень-травень місяць, мені важко сказати. Знову ж таки, це ми будемо проводити тендер. От це пройде ще 2 місяці, можливо, це буде в червні місяці проведення. Як складеться цінова політика на цей період, можливо, ми вліземо в 1 800 000, а можливо, це буде 2 мільйона 100 тисяч. Мені сьогодні важко сказати. Саме головне, що в нас експертиза кошторису пройшла. От, якщо там можна десь щось зекономити, то, звичайно, що ми будемо раціонально виходити до цього питання. Те ж саме в цьому році ми будемо продовжувати будівництво тротуару по вулиці Котовського і плануємо дійти аж до третьої школи, там, де ми зараз запланували будівництво Автобусної зупинки прямо на території школи. Я думаю, ви бачили. Так от, саме до цього місця ми плануємо в цьому році довести тротуар. От, а слідуючу чергу вже будемо в 2013 році робити. Те ж саме ми плануємо будувати тротуар по вулиці Котляревського. Розпочнемо будівництво тротуару по вулиці Київський шлях <clears throat> від ринку Нового до соцмістечка. Це теж у нас в планах є, <clears throat> тому що там просто в жахливому стані сьогодні його, ну, важко назвати навіть тротуаром по тій дорозі, де ходять люди і ламають ноги. Тобто в цьому році це теж ми розпочнемо.
Щодо зупинок.